Вітаю, друзі, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні будемо говорити з Володимиром Баліном, віце-президентом Асоціації міжнародних автоперевізників. Будемо говорити про блокування кордонів в Польщі, також у Словаччині. Пане Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Давайте найперше останню таку інформацію розкажемо про те, що відомо на сьогоднішній ранок, скільки загалом триває затор з перевізників блокування на польському кордоні. Ну і також бачили зранку інформацію про те, що на словацькому кордоні, саме в Закарпатті, там розблокований рух, тобто вантажівки пересуваються. Чи вірна ця інформація? І розкажіть також про польський кордон, останню інформацію.
Ну, по Словаччині дійсно рух відбувається. Він фактично був заблокований з 13 до 00. Потім поліція вжила заходів і звільнила дорогу. І зараз здійснюється рух. Там десь 300-350 машин є з словацької сторони. Ну, при нормальній роботі, якщо не буде знову спроб блокіровки, то це десь на півтори доби і не критична ситуація. Що стосується тих машин, які заблоковані на Дорохуську, Гребенному і Корчові, то там загалом десь біля 3000 машин, за даними прикордонників. І у нас дуже критична ситуація на Медики, тому що там десь біля 1000 машин стоїть в черзі. Це переход Шегині-Медика, і, в принципі, це не 4 доби роботи, але є інформація, що завтра спробують аграрії заблокувати рух по дорозі пішим ходом, по пішохідним переходам. Якщо це відбудеться, то, відповідно, сповільниться рух вантажівок. Тобто сьогодні така ситуація.
Тобто це зі сторони Польщі блокування, так, аграріїв.
Ось.
Може ще збільшитися от саме кількість вантажівок в заторі, вірно?
Так. Да. Ну, дивіться, 1000 машин стоїть сьогодні на Медики, це на 4 дні роботи пункту переходу Шегині-Медика, тому що 250 вони приймають на добу. Відповідно, якщо буде уповільнений рух через блокування на пішохідних переходах, то машини будуть накопичуватись, але до пункту пропуску не будуть допускатися. Але сподіваємось, що будуть певні заходи вчинені і не уповільниться рух. Ну, тут вже від нас мало що залежить.
Окей, зрозуміло, що ці блокування, вони найбільше шкодять нашим перевізникам, це в фінансовому аспекті, і це компаніям, про це вже говорилося неодноразово. Скажіть, будь ласка, про які суми, чи ведуться вже підрахунки збитків саме компаніям йдеться, і загалом по компенсаціях також цікаво, тобто чи вже запроваджені механізми компенсації фінансових, як це має відбуватися загалом по закону, за правилами?
Дивіться, на сьогоднішній день Ситуація така. У нас сьогодні, скажімо, Федерація роботодавців України підрахувала збитки не тільки перевізників, а й експортерів і імпортерів. За їх оцінками, вже ці збитки перевищили 400 мільйонів євро. Що стосується ситуації з компенсацією, то ми готові надавати допомогу, зв'язувати з адвокатами польськими, які сьогодні готові обраховувати компенсацію відповідно до польського законодавства і подавати іски до відповідних органів. Скоріше за все, це будуть місцеві громади або страйкувальники. Але наразі поки ми готуємось до цієї ситуації, тому що нас більше важливо для нас все ж таки в юридичному порядку розблокувати українсько-польський кордон, тому що поки намагання Польщі, України і Європейської комісії достучатись до польської влади, щоб вони скасували рішення своїх гмін, не мають ефекту відповідного, і буде він чи не буде, незрозуміло. Наступний алгоритм, якщо страйкувальники будуть порушувати умови, на яких вони підписувались, а, наприклад, вони підписувались про те, що вони будуть пропускати гуманітарні вантажі, небезпечні вантажі, зокрема паливо. Але сьогодні відповідні представники з нашої сторони фіксують, що такі машини не пропускаються, стоять загальні черги, це є порушенням і це є підставою для поліції скасувати дозвіл на страйк. Ну і третій варіант – це все ж таки в судовому порядку через адвокатів добиватись того, щоб рішення на це блокування було скасовано. Ну, ми зараз, особисто ми займаємося саме третім питанням. Така ситуація.
Наскільки я розумію, от ви якраз зазначили про те, що в юридичному аспекті будете намагатися вирішити от саме цю ситуацію, наскільки це може затягнутися, ну і насправді ми розуміємо, що юридично, а блокування і надалі може відбуватися кордону, так?
Ну, наскільки це може затягнутися, я не готовий сказати, тому що ми сьогодні будемо мати перемовини з тими адвокатами, які готові укласти угоду. Хочу сказати, що вчора наші представники були в Хельмі і не знайшли там місцевих адвокатів, які готові судити з місцевою владою. Така реалія життя. Ми знайшли таких адвокатів, вони дали нам свої пропозиції, зараз ми їх обговорюємо. І сьогодні буде дві наради з цього приводу, тому що ми вважаємо, що до цієї роботи мають залучитись не тільки АСМАП, не тільки перевізники, які постраждали фінансово і морально їх водії, а й експортери і імпортери, в тому числі з польської сторони.
Ви знаєте, часто, коли спілкуюся з простими українцями, простими мешканцями, які от цікавляться саме цією ситуацією, вони питають, а польські перевізники теж, напевно, несуть якісь фінансові втрати за те, що от вони блокують, не виїжджають. Чи йде мова про якісь у них втрати, чи вони взагалі якусь ведуть такий підрахунок, чи вони без втрат, тобто фінансових, через такі блокування?
Ну, я не знаю, ведуть чи вони підрахунок чи ні, але я можу сказати свою думку. По-перше, великий бізнес перевізників в Польщі, він взагалі не орієнтований сьогодні на український ринок. Вони працюють на європейському ринку досить успішно. До речі, 30% водіїв, які працюють на їх компанії, це українці. І тут є велике питання, чому вони там, а не тут, враховуючи, що в країні війна. Це перше питання. Друге питання. Ті перевізники, які безпосередньо блокують кордон, за нашою інформацією, це здебільшого перевізники з Білої Підляски. Вони мали перевезення на Білорусь і на Росію. Сьогодні ці перевезення заборонені. Вони не змогли перестроїти свій бізнес для перевезення на європейському ринку, вирішили тут пострайкувати. І більше того, я впевнений в тому, що вони за це отримують компенсацію від країни-агресора. Така в мене думка.
Зрозуміло. Ви якраз акцентували на тому, що йде блокування на кордоні, і тобто там паливо, різні такі речовини. Є інформація про те, що через це блокування не пропускається в Україну і волонтерська допомога, гуманітарна допомога. Підтвердіть або спростуйте і розкажіть деталі.
Дивіться, дійсно, вчора ми мали, я вже про це говорив, вчора ми мали нараду з Міністерством інфраструктури, дійсно такі факти фіксуються. І вони акумулюються, і ми звертаємось до всіх перевізників, чиї машини або волонтерів, чиї машини там стоять черги з таким товаром. Є відповідні Google форми на сайті міністерства, їх треба заповнити. І ця інформація буде донесена до компетентних органів Польщі. Чому це важливо? Тому що це є порушенням умов, на яких видавали дозвіл на страйк, і це є підставою для скасування цього дозволу. Тому зараз цим безпосередньо займається Міністерство інфраструктури. Вся інформація, яка у нас, ми передаємо їм, і призиваю вантажоотримувачів, які чекають такі товари, волонтерські організації, фонди також інформувати про те, що такі-то машини стоять там з таким-то товаром, і це буде фіксуватися, це дозволить нам скорше розблокувати кордон.
Люди інколи турбуються те, що от фури, які мали приїхати в Україну, це якісь продукти, яких в нас немає. Також розкажіть, чи це справді так, чи насправді те, що ви перед тим говорили, що практично немає, тобто загалом ніякої у нас взаємодії з ними.
<clears throat> Дивіться, ну, по-перше, взаємодія є. Якщо ви чекаєте цей товар, то ви знаєте, де він стоїть, але я спілкувався з багатьма імпортерами, вони на сьогоднішній день, розуміючи ситуацію по польському кордону, здійснюють об'їзд з польського кордону через ту ж Словаччину, яку ми згадували, на Ужгороді, через Угорщину і навіть через Румунію. Це додаткові логістичні витрати, це правда, але сьогодні я не бачу підстав для того, щоб ми недоотримали певну кількість товарів, щоб був якийсь дефіцит, в тому числі з пальним. Тобто ситуація працює. Не забувайте, що у нас пальне їде і залізничним транспортом, і на сьогоднішній день нема таких проблем. Більше того, якщо говорити про пальне, тому що перевізники теж турбуються, зокрема ті, що займаються внутрішніми перевезеннями в Україні, і споживач, ми ж розуміємо, що паливо це, і пам'ятаємо дефіцит палива влітку, коли почалась війна в минулому році, яке була з цим проблеми. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, баланс витримується. Більше того, навіть коли був присутній заступник міністра на місці там і фіксував, що машина з АДРом, тобто з паливом, стоїть в чергі, він інформував про це поліцію, і поліція при ньому брала цю машину і вела на кордон. І я думаю, що вони мають це робити, і ми впевнені в тому, що, наприклад, на Порубному, навіть коли нема таких форс-мажорів, поліція постійно, якщо є черга, їде до черги і висмикує, так би мовити, машини з АДРом, з скоропортом і веде їх на кордон поза чергою, тому що вони мають право їхати поза чергою. Тому тут, якщо є добра воля влади, то це все вирішується. Ну, я вам приведу приклад, знову ж таки, Словаччини. Поліція подивилась, подивилась на порушника, який заблокував кордон, і вночі розблокувала дорогу. Я думаю, що поліція в Польщі теж сподівається на те, що вони будуть більш толерантні до наших людей. Ми говоримо про те, що сьогодні ні страйкарі, ні місцева влада, яка дала дозвол, не забезпечила ніяких умов побутових нашим водіям, харчування і таке інше. Тобто все це є прямим порушенням прав і свобод людини. І ми про це також говоримо в Єврокомісії, я думаю, про це буде розмова і в судах.
От ви згадали якраз про Словаччину, там поки такі більш попереджувальні страйки, так можна сказати. Наскільки я розумію, там теж політизовано воно все, так?
Ну, дивіться, я впевнений в тому, що це політика, я можу довести це. По-перше, пан Рафал Маклер туди їздив особисто. По-друге, значить, була попереджена акція на минулому тижні, це був невеличкий союз перевізників. Вони звернулись до міністра, і міністр обіцяв вже на цьому тижні відправити лист в Європейську комісію з вимогою, щоб повернули дозволи. Ну, це все я розумію їх позицію, але питання в тому, що якщо у нас Україна, Польща постійно були проблеми з дозволами останні роки перед Великою війною, ми всі це пам'ятаємо, то ситуація з словаками вона зовсім протилежна. У нас ніколи не було проблем з дозволами словаками. Квота, якою ми обмінювалися, вона була достатньою, якщо були якісь нюанси, оперативно вони вирішувалися. Тобто люди, які сьогодні про це говорять, що ми тут заблокуємо, поверніть дозволи, бо ви забрали наш ринок, вони взагалі не орієнтуються не в ситуації, яка сьогодні є на ринку перевезень, до речі, в Європі, і тим більше про те, що було ще 2 роки тому. І я тут хотів би наголосити, що Наші наступні спічі будуть вже до польського уряду, до польської економіки, до польського суспільства про те, що перевізники, які страйкують, вони обманюють суспільство. Чому? Тому що сьогодні Україна ЄС дає право польському перевізнику з будь-якої країни Європейського Союзу привезти в Україну без дозволу товар. Український перевізник не може з європейської країни привезти в Польщу товар без наявності ліцензії ЄКМТ. Таких ліцензій дуже, дуже мало, і це взагалі не про що. Ми ніяким чином не впливаємо на цей ринок. Тобто ми на цьому ринку не конкуренти. І говорити, що ми там збиваємо щось, ну це просто люди, які це говорять, не зовсім розуміють, про що це. І більше того, я підкреслюю, угода Україна-ЄС дає переваги певні і словакам, і угорцям, і полякам, і чехам, і литовцям, які сьогодні написали, що поверніть дозволи наші колеги асоціації, але вони не розуміють ситуацію, яка полягає в тому, що фактично ця угода дає преференції, але вони їх не використовують з об'єктивних причин, бо у нас іде війна, безпекова ситуація, і жодна страхова компанія не застрахує ні транспортний засіб, ні вантаж, який вони будуть вести.
Угу.
І навіть ті 10-15% нерезидентів, які заїжджають на нашу територію, вони, як правило, ну максимум до Києва їдуть там, а як правило, десь Західна Україна, вивантажилися і поїхали. З об'єктивних причин. Якщо говорити про пункти пропуску, які сьогодні заблоковані, давайте об'єктивно скажемо, у нас двічі був приліт на міжнародний автомобільний пункт пропуску. Да, це румунський кордон, але факт є. Були пошкоджені машини, постраждали водії, пошкоджений товар. І всі це розуміють, тому що у нас в державі йде війна. А те, що сьогодні Рафал Маклер витворяє в інтернеті і заблокував кордон, і відкрито пише, що я буду вимагати від України компенсацію за те, що Польща допомогла, він може писати все, що угодно. Але він сьогодні відкрив другий фронт, економічний проти держави України.
Підсумовуючи, пане Володимире, ви вже, в принципі, десь сказали про те, що в юридичній площині бачите вихід ситуації. Лише в юридичній, так?
Ну, для себе, да, розумієте, тобто я можу чітко сказати, що дії уряду України, вони правильні, вони спрямовані на уряд Польщі, на керівництво Європейської комісії, і вони аргументовано доносять позицію, що цей страйк є поза законом, і влада Польщі має скасувати дозволи. Вони це роблять, але поки що реакції нема. Більше того, ви ж бачили, на тому тижні була інформація, що Єврокомісія розглядає питання штрафних санкцій за те, що Польща заблокувала кордони. Але я хочу сказати, що те саме вони говорили в травні цього року, коли також був страйк. Він був не такий об'ємний, заблокували тільки один пункт пропуску. Тоді теж говорили, що будуть штрафи, але досі вони не пред'явлені Польщі, розумієте? Тому, може, вони і будуть, але колись. А зараз ситуація така. Зараз уряд Польщі Має бути, ну, ми сподіваємося, що найближчим часом буде сформовано уряд Польщі, який буде більш проукраїнський, більш спроможний приймати відповідне рішення. Я вам хочу сказати, що Конституція України передбачає, що якщо рішення місцевої влади незаконне, то воно може бути скасовано в установленому порядку. Така ж норма була, колись я вивчав законодавство Польщі, така ж норма була в Конституції Польщі. І я не впевнений, що вона зараз змінена. Я думаю, що сьогодні є всі правові підстави. У нас залишається тільки об'єднувати перевізників, експортерів, імпортерів разом іти до суди. На жаль, у нас така ситуація, і ми цим будемо займатися, у нас немає іншого варіанту, ми над цим працюємо вже тиждень. І дійсно, я вам скажу, тільки в суботу нам підтвердили адвокати, що вони готові укласти з нами угоду. До цього ті, до кого ми звертались, вони відмовлялись судитись з місцевою владою.
Зрозуміло. Нагадаю, спілкувалися з віце-президентом Асоціації міжнародних автоперевізників Володимиром Баліном. Говорили про блокування кордонів перевізниками в Польщі та Словаччині. Це був МАРКЕР ПОДІЙ. Я називаюся Ярема Чуйко. Підписуйтеся на наші YouTube-проекти і до нових зустрічей, всіляких вам гараздів.